У вівторок, 29 листопада, подекуди в Україні очікується погіршення погоди. Температура повітря у більшості областей вдень коливатиметься від 2 морозу до 4 тепла. В Криму до 12 градусів з позначкою плюс. Через підмерзання вночі та вранці очікується ожеледиця. На Полтавщині мінлива хмарність. Максимальна температура повітря +3 градуси, мінімальна -2. У Кременчуці впродовж дня сонце рідко з'являтиметься з-за хмар. Без опадів. Вдень повітря прогріється до +3. Вночі очікується близько 1 градуса морозу. За прогнозами синоптиків, весь день у Горішніх Плавнях буде хмарним. Без опадів. Найнижча температура вночі +1. Вдень підвищиться до +3 градусів. Найтепліше 29 листопада в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксовано 2005 року. Плюс 12 градусів. Мінімум 1959-го – мінус 15. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж, будьте в курсі подій.